Все, ховайтесь, лохи.
Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні ми знову граємо Off the Grid, але цього разу граю я не сам з рандомами, а з Ромою Генієм та Бакаєм.
Привіт!
Привітульки.
Не будемо тягнути, в нас сьогодні супер прошна катка. Bakai грав раза три, я грав разів десять.
Я грав якихось годин дванадцять.
Вони національний скарб для громадян України.
Ми розраховуємо на тебе, Рома, ти, ти наш геймлідер.
Ні, ні, будь ласка, не розраховуйте ні на що. Давай одразу Київ покажемо людям. Ну, от, наприклад, сюди, от сюди. Але оця бібліотека, пі***ць, ви ж, ви ж впізнаєте її? Ну, ви, я не знаю, ви ж не живете в Києві.
Ні, я впізнаю все, що тут є.
Це ж бібліотека Вернадського, ахуєнно.
Ні, взагалі дуже круто, мені дуже подобається, як все виглядає. Нам головне зараз на початку не вмерти всім разом, тому що ми, типу, ж відновлюємось.
Так, і, і давайте спробуємо не бути так сильно окремо, тому що... А, ну ви разом, я зараз до вас трошки полутаюсь і пробіжу. І, і цікаво, дивіться, що оця локація, на якій я зараз, якщо ви бачите, я синенький. Е, це ж теж на Арсенальній, це в Києві оцей прикол, по-моєму, якщо я не плутаю.
Так, ми, це як в пабг, коротше, як півгодини бігаєш, потім всіх вбивають, і ти такий, ну, норм. <laughs> Приніс комусь лут.
Прекрасний план, неперевершений.
Я ноги зламав. А що робити? О, чекай. Достав, достав.
Хорош!
Оп, по мені стріляють, по мені стріляють, пацани.
Да, біжу, біжу, біжу. Ну не біжу, я, я стріляю поки що цими ракетами.
Я бачу, бачу, бачу. Так.
Ах, ти ж тварь! Воу-воу-воу-воу!
Підкоцав? Двоє, двоє, двоє там.
Їх тут, їх тут багато.
Зніс е, щит одному, типу.
Як з цього стріляти? У-у-у-у, куди воно, блядь?
Sorry, я випадково улетів доволі далеко.
О, як зручно.
Там через сто метрів можна мене відродити, якщо в когось є бабло.
Я вбив чувака.
Нічого собі. Я накоцав, типу. А, мене накоцали. Я здох.
А, блядь! Єбан! Я заблокував собі жопу.
Я знаю, що ти подумав, брудний збочинець.
А ви обидва спостерігаєте за мною?
Ну да.
А, блядь.
Рівень відповідальності все росте.
Sorry, я, я, я не дуже уважний до інтерфейсу, у мене нема такої звички. Ну, принаймні в нових іграх.
О, о, дивись, дивись, через, через сто метрів можеш нас обох лиснути.
Да, да, бачу, бачу. А я краще це зроблю в...
Ну, я не впевнений, що ти це переживеш.
Ой-ой-ой! <laughs> Ой-ой-ой!
Що тут відбувається, блядь? Можна мені трошки спокою, пліз?
Ти, ти, ти його вбив тільки що безконтактно.
Не ти його інший вбив ззаді нього.
Ні-ні-ні, хай і цей.
Ух ти, сука!
Оу, оу.
Це було брутал.
Це було гарно.
Але десять, пацани, десята, десята, ця, десята команда, непогано.
Але ми вмерли всього по одному разу, це я вважаю круто.
І одного дня ми точно виростемо і підемо.
Вгору.
Ні, коли вони підключать можливість мишки з клавіатури?
Ні, це добре, що немає на консолях можливості, тому що...
Я згодний, я згодний.
Чого?
Ну,
Чого?
Ну це була би імба Люцифер.
тому що це нечесно. Звісно, є супер програвці на геймпадах, які все життя з, з маминим молоком і з геймпадом в руках. Але, типу, я не з них, і для мене це супер дисбалансна штука. Мишка в сто разів точніша.
Бем. На криші, на криші, тип. Я так нааїмився мощно, професійно. Я піднімаюся.
Ха-ха-ха! Enemy down, тварь!
Дали, дай.
Так, прилетів знову зверху, знову на криші.
Да.
Ну, ясно.
О, я його вбив!
А чому от ми на кораблі беремо класну зброю, а <laughs> вилітаємо з пістолетиками їбучими? Як, як ця склейка відбувається?
Потім ми все програємо в карти сусідній команді.
Да.
<laughs> Не забувайте пластини вставляти.
Так, хтось біля мене бігає. Мінус... Бляха, тут тип, тут тип дуже битий, поможіть!
Я вбив чувака.
Опа, блядь, тут hex, пацани!
Ой-ой-ой, мене йобнули.
О, тут два типа. Мене йобнуло.
У мене зброї взагалі немає, але я встиг hex поставити.
Що якщо чесно.
Все, охороняйте hex, не вмирайте.
Ну, як то кажуть, на extraction і звір біжить. Реально, коли хтось починає екстрактувати, всі нахуй туди. І я їх розумію. Я роблю, блядь, буквально так само.
Добив типа.
Є, ми зробили extraction!
Так, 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 тут за мною тип, за мною тип.
Нокнув, нокнув. Ні, не нокнув. Без, без щита.
Так, не вмріть, не вмріть, двадцять п'ять секунд не вмріть, будь ласка.
Дуже битий. Забрав. Хо-хо-хо-хо-хо! Невже якогось вбив, я в шоку. Мене вернуло. Я не розумію логіки, але мені подобається.
Тебе вернуло? До речі, цікаво, що тебе вернуло, за що? За які такі, блядь, заслуги?
Вже четвертий раз, я чотири рази вже вмер в цій грі.
Ні-ні, на початку воно й понятно. Можливо, можливо, це все ще початок.
По-моєму, воно декілька разів дає, ну...
Ох, ззаді гасять.
Блядь, сука! Mm.
Це мені треба тридцять секунд не вмерти, да?
Injury detected.
Мене, походу, труткою вальнули.
Що мені треба зробити? Вставити пліти.
Шукать гроші, знайти п'ять тисяч гривень і спасти кінтів.
Машина!
Ох, красавчик.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Вставляй ці пластини, якщо маєш.
Точно, точно. Я не встиг. Да, да. Фух, я панікую, реально, я просто у мене все.
Так, в мене зелене волосся.
<laughs> Мені дали козліну бородку.
Бороду дали руду.
Но, в голову вчений не вмер. Як це їмитись? Я... <laughs> Тип впав. Ззаді, ззаді, олдбой. Спас тебе просто, спас тебе.
В смислі ззаді? Молодець.
Тип. Оце я жорсткий!
Стріляєш теж невидимий? Ні, ти стаєш видимим.
Ні, ні, ти в момент, коли стріляєш, стаєш.
Як Fortnite.
Хе-хе-хе-хе-хе! Пока!
Мені здається, що ну, я через цю бородку став краще грати.
Однозначно, чувак.
Є, ще один мінус. Є!
Ну все, пацани, ми все розігрались, розігралися.
А!
Все, ховайтесь, блядь, лохи.
Яка ж там пізда?
Зараз, зараз я шукаю, я шукаю щось, де цей екстрактор є.
У мене п'ять двісті.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ззаді, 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 ззаді.
Я ракетами запустив. Не знаю на що.
Хорош, хорош, все правильно. Це правильно. Коли ти панікуєш, просто їбаш П Л один. І П Р один теж. Тіп зайшов і дивиться на мене. Я вбив чувака.
Рома є extraction, Рома extract.
Ох ти, сука, падла, стріляй в мене. Ми зараз не заекстрактимо, чувак. Це просто буде нереально. Ну, може, я помиляюся. Ох, сука! Я навіть не доніс.
Давайте ready, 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 ready.
Дрони оці з е, зіплайнами, як в Апексі, один в один. Я не бачу нічого поганого. Мені здається, що всі вони наслідують одне одного.
Ні, я думаю, якби воно все було супер унікальне, ти фіг би з якогось Апекса кудись перейшов, бо це було б надто боляче.
Да, так і є, так і є. Ти таке, я не хочу. Це як з прем'єри на Final Cut з якогось хуя.
З доти в КС-ку.
Та й загалом це, типу, нормальна історія, ти не можеш там прям вигадати все-все-все.
У, я типа вбив. Я вважаю, що всі, абсолютно всі наші кили з розминки треба буде нарізати, ніби це в грі.
Так, хрін вам.
Тип вижив. Я, я впритул стрельнув тільки що в типа, жавеліном, в нього знялась бронька, і все, він собі втік. Отут тип, отут тип.
Забрав. Ще один, ще один! А, поможіть! Сука.
Я поняв, у мене щось не вийшло взагалі. Попадать по ньому.
Я його, я його покоцав.
Я, я з'їбався.
Летить, летить, летить.
За мною?
З нас, нас летить, тип. Я поняв, мені підта. Забрав! Я забрав його. Тупо прилетів получити пі.
О, до нас прилетіла ця. Можна взяти тут куча всякого лодауту.
Я не розумію, блін, що краще стріляти того. Візьму скінчик красивий. Це ж як в кейсі, чим гарніше скін, тим краще скіл.
Конечно.
<laughs> Общий известный факт.
Ах, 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 ззаді гасять! Ракети, тікайте, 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 тікайте!
Джавелін.
Ракети, ракети.
Рома, тікай. О, ти типа, о, ніхіра ти жорсткий.
Ну, як він. Та я просто зі спини його бив, як криса. Воно новий почало відлік.
От він, от він мене ножом шарить, як бити.
<laughs>
Просто підлетів і мені в, в пузяку. Роман, ти можеш мене підняти, в принципі.
Да, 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 зараз, зараз, зараз. Я зроблю це трошки розумніше. Ти бачиш, да, як? У мене хитрий план.
План дуже хитрий. Так, зверху, зверху.
Та тут на всіх кришах, типу, це піздець якийсь.
Shotgun shells. Inventory is full.
Блять, підбив.
Ммм, блять, я тупанув.
Ви бачили це?
Я бачу рагулів.
Ти справді його дуже застав зненацька.
Я... Ні.
Він такий, типа, що? Але все одно він тебе перестріляв.
Ну він там обісрався, піздець.
Шорти хочу швидко вдягти нові.
Не обісрані.
Не обісрані, да, тому що ці вже піздець.
О, прикол, мені випав оцей ніж, і я можу його продати за тридцять оцих монеточок. Я пропоную...
О, мені руку відвалили. Знизу Bakai, під нами, під нами, під нами, Bakai.
Я, я пропоную оце.
А, то, то значить Рома. Рома під нами.
<laughs> Ну тут взагалі, якщо побачити, подивитись на карті, там дохуя людей, просто от в нашій зоні.
На екрані теж був тип.
Ладно.
Ти, ти бачиш, да?
<laughs> Я просто умру.
Я розумію, що я не на тій стадії поки що, де я пам'ятаю про всі свої абілки, знаєте, коли ти повністю відчуваєш.
Я ще не на тій стадії, коли я можу навестись на противника, <laughs> так що... І ось цю.
І вистрілити. <laughs>
Я на обох з ваших стадій.
Я навожу.
<laughs>
О, я взяв цей хекс.
О, тут біля мене extraction, біля мене extraction.
На мені тип.
Тут, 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 тут. Тегну.
Боже, яка хуйова зброя.
Я поки нікого не бачу.
Ні-ні, він обійшов наліво, він наліво пішов.
Я, я точку поставив біля нього.
Як Extraction on hold, тварина.
О.
Ні, мене знесли.
А, блядь. А! Блін, у мене була ця штучка, я міг стрільнути цим вогником.
Вогну жарко, жарко, о, вогну жарко, жарко.
Bakai, не вмирай, Bakai!
Ой-о.
Ха-ха-ха, ні.
No, шістнадцять із шістнадцяти, клас, це наш новий рекорд.
Дивись, хто найкраще грає, той і винен, я вважаю. Ти мав контролювати ситуацію, того, ну.
Коротше, щоб ви розуміли, у мене замість будильника і нагадувань звук з ящика, ящиків з Фортнайту. Я просто на цей звук реагую в будь-якому стані. Хочу я спати, не хочу.
Навіть не знаю, що це за звук.
Так, я запустив дрончик, якщо щось побачите на карті.
Хорош. Це хороша штука.
Є, я так розумію, розвідувальний і є прям е, offensive, да, один?
Тут тип, тут тип. Прилетів. Щоб получити пі...
Бачу біля Бакая.
Я битий. І, і зліва, зліва ще зверху один. Бачиш, біля зеленого ящика.
Бачу, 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 бачу.
Блять.
Живий, не вмирай.
Ой, да ну вас нахер. А!
Моя черга.
Я тебе не встиг підняти, господи боже.
Там буквально підключ.
Я поняв, я, я, я зараз супер обережно, да, рухаюсь.
Та, супер обережно, двадцять з чимось секунд.
Мало того, що його підвів.
Опа, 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 по мені гасять!
Цілий?
А ти вже живий?
Ой, з усіх боків гасять!
Я вже теж.
Хорошо, супер.
Боже, можна, будь ласка, ну.
Пацани, зона, все. Так, у мене є ножки, хто хоче, пристібайтесь.
Ой, клас.
Зачекай, чекай, чекай. <laughs>
Ні, я тобі скажу чесно.
<laughs> А! А!
Так, ну я попробую, конечно, вам допомогти.
Ні, я, я, я чисто максимально зараз в режимі щура.
Забрав.
Нокнув. О, добив, красава.
Тому що це несправедливо.
Ззаді, ззаді ще один.
Так, Bakai, пластинку встав собі, якщо маєш.
Я тільки при... прилетів.
Так, все, погнали, побігли. Оу-оу-оу.
Логічно.
Зона.
Справедливо.
Ого, я вбив тіпа, блядь. Я пожертвував собою. Але вбив я.
От бляха, зараз зона мене нахер схряцає.
О, ні, не пожертвував. Ай-яй.
Ого! Мати Василева, дай, давай віднесемо його. Якщо його віднесемо, можна вважати, що...
Давай, давай, давай. Можеш е, я, я, я якось помітити, бо я поки що розгублений.
Да-да-да, зараз, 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 зараз. Давай за межами зони поставимо.
Давай.
Це геніально, це геніально. А я не можу. <gasps> А не можна, коли вже в зоні, не можна.
Так, добре, давай я тобі зараз нову точку дам.
Ну, давай.
О, бачу, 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 бачу.
То чи що?
О, я ожив. Ну вони просто переживають пряме влучання цього джавеліна дебільного. Ну я не розумію.
Так, що, пацики, здорово.
Здорово, Любчику.
Саня, здорово.
Так, що, погнали, де тут, блядь? Реверс, реверс мені став. Vertical, да.
Ні, ні, реле нема, ви на всі рівні.
Ні-ні-ні, ще. Чекай, у мене є гроші?
Блін, сука.
Бляха, у мене грошей нема, сука.
Зараз.
Угу.
Підняв?
Да, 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 да.
Красавчик. Де ми, ми ж можемо десь екстрактнути? Ми ж... А, вот, тут в самому куті. Давай попробуємо.
Угу.
Тут, да, тут ніхто не екстрактить. Нам, конечно, хер дадуть його екстрактнути, але все ж.
Спробувати варто. А тут все вже біжить.
Оп. Та-та-та. Став, став до кізона, до кізона, до кізона! Став до кізона! <laughs>
Я зробив це.
Постав? Красавчик!
Ах ти, іди сюди. Ні, все, все, все. Блін, мені сенсу треба зменшити.
Option зажати. Бо я цю штуку взагалі тільки сьогодні. А...
А, а, Overloaded. Self-survive, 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 self-survive.
Чекай, це хтось бачить, крім нас? А, це запис, понял.
Це побачать всі.
Ну, я не можу, я вже, я вже в грі. А, це Бакаю треба показати.
Оу, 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 оу.
Це я? Ні.
Ну тобі, тобто, да, Саня.
Hack successfully.
А, successfully, ми, ми hex... Е...
Є, це он.
Бля, мене одразу йобнуло, як тільки.
Оце он, бачиш стратегія?
Ну, ну це прям фінал, слухай, ну це прям фінал. Ну, це треба враховувати. Ми непогано тримаємо.
Так, десять сімнадцять. Все, ми всі програли. О, мені ноги дали, родранери. Ахіренно.
А мені дали ручку. Дрон Рекон. Рекон дрон.
Мені дали ніж.
Що ж, дякую всім, хто подивилися. Залишайте свої коментарі та пишіть всяку фігню в коментах. Підписуйтесь на хлопців, посилання будуть в описі. Дякую всім, що ще раз подивилися. Дивіться, ось тут буде інше відео з цього каналу. Клікайте, дивіться. Приємного перегляду, до зустрічі і дай Боже.